Кажуть, долею людини править його величність випадок. І кажуть також, що нічого випадкового не буває. Усяка випадковість – закономірність. Напевно, треба бути філософом, щоб у цьому до кінця розібратися. Але щоб сприйняти серцем трагедію одної, окремо взятої людини, великого розуму не треба. Достатньо, аби серце було чуле до чужого нещастя, співчутливе, добре, щире. Щире людське серце. Нашими героями стали мешканці Тиврівського будинку-інтернату. Останній притулок для стареньких. На календарі був 1932 рік. Приснопам'ятний, гіркий, трагічний і страшний для всієї нашої держави рік. Марія Миколаївна Клеймьонова згадує його як свою особисту, недержавну трагедію маленької людини, котра триває протягом десятиліть. Їй тоді виповнилося 3 рочки, коли трапилося це нещастя. З драбини долу упала її улюблена лялька, а вона, щоб відчути і розділити з нею біль, кинулася вслід. Марійка зламала хребет. Незважаючи на те, що вона була єдиною дитиною в сім'ї, мати від неї відцуралася. І маленька каліка із затишної, упорядкованої київської квартири перебралася в київський же інтернат номер 1, котрий надовго став її рідним домом. Своє дитинство вона запам'ятала, як лежала під білими простирадлами в казенній установі, як болі в хребті і нескінчений морок ночей. А пізніше, коли радянські війська покинули столицю і їм на зміну прийшли окупанти, до цих спогадів додалися інші, ще моторніші спогади про голод. Але кажуть, кому вік, тому й на лік. Марійка вижила і навіть змогла ходити. Один за одним змінювалися інтернати. В одному із таких інтернатів вона знайшла свою долю, народила доньку. Останній притулок – Тиврівський будинок для одиноких престарілих. По інтернатах і донька виросла, вийшла заміж. Та недовго мати тішилася доччиним щастям. Люба, покинувши чоловіка, дітей, шукає іншої долі, іншого щастя. А мати, як та поранена пташка, шукає її скрізь і всюди.
Ой, Боже. Ой, Боже. Ой, дитина. Ой, хто в кого є діти, як тяжко, повірте мені. Дуже тяжко це пережити. Допоможи мені, Господи. Я благаю тебе. Допоможи мені. Найди, я де тільки вже не шукала, найди, Любочка моя. Ти ж не бачила, як Сашеньку ви провожали з дитячого дома. Де ж твої очі були, де?
Прийшлося Марії Миколаївні на цьому світі зазнати не тільки фізичного болю, а й душевна рана не може загоїтися. Чий гріх, з якого покоління випав на її долю? Рідна мати відцуралася від неї. Тепер донька залишила не тільки її, а й своїх малих синів. Минув рік від нашої зустрічі з Марією Миколаївною. У благанні до Всевишнього, з піднятими до небес руками, жінка померла. Чужі люди закрили їй очі, чужі й схоронили.
Тихая пристань прошедших лет, вечерний звон. Вечерний звон, вечерний звон.
Життя продовжується. Ще з досвідка бабусі, дідусі виходять за браму свого помешкання і вдивляються в кожний проїжджий автобус чи машину. А чи не їдуть до них їхні діти?
Ми виглядаємо, може, колись приїдуть. Пожидаємо, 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 пожидаємо.
Есть в каждом городе большом, а чаще за городом дом, уютный райский уголок, вдали от шума и тревог. В том доме тихо и тепло, И смотрит солнце сквозь стекло на стариков и на старух, уставших от житейских вьюг. Дом престарелых, туманной старости приют. Дарит он людям покой, заботу и уют. Дом престарелых, там свежий воздух, крепкий сон, тихая пристань прошедших лет, вечерний звон.
Пам'ятаймо, що для батька чи неньки немає нічого ціннішого на світі, ніж бачити біля себе рідну дитину, ту дитину, яка стала вже дорослою, може, відомим ученим, заслуженим членом суспільства, батьком чи матір'ю. Як тяжко їм умирати, коли з тих чи інших причин ніхто не прибув, щоб востаннє з ними попрощатись. А проте є люди, що віддають немічного батька матір в притулок для старих. Помешкання в нас тісне, та ще скільки мороки з ними, там буде їм краще, там є кому біля них ходити. Може, вони й правду кажуть. Може, у притулку для старих їм буде ліпше, ніж з дітьми, яким заважають, які з дня на день чекають їхньої смерті. А чи не подумають вони, що самі стануть старими і немічними? А тоді діти їх теж, ймовірно, відправлять до притулку, де ними опікуватимуться чужі люди.
Дом престарелых, туманной старости приют. Дарит он людям покой, заботу и уют. Дом престарелых, там свежий воздух, крепкий сон, тихая пристань прошедших лет, вечерний звон. В том милом доме пыли нет, блестит, как зеркало, паркет, и словно символ доброты на подоконниках цветы.
Надев для чтения очки, листает прессу старички и, вспоминая первый вальс, старушки вяжут кружева. Дом престарелых, туманной старости приют, дарит он людям покой, заботу и уют. Дом престарелых, там свежий воздух, крепкий сон, тихая пристань прошедших лет, вечерний звон. Но можно тронуться умом, когда, увидев этот дом, представишь, что когда-нибудь ты здесь закончишь жизни путь. Не дай вам Бог на склоне лет, в том доме есть бесплатный хлеб, на простынях казенных спать и сына по субботам ждать. Дом престарелых туда сплавляют поскорей, как вьюга белых своих отцов и матерей. Дом престарелых, невинной старости приют, дом престарелых, чьи дети в роскоши живут. Тихая пристань прошедших лет, вечерний звон, вечерний звон, вечерний звон.